А по-друге, це чревато втратою мотивації всередині країни. Оскільки, якщо видно світло в кінці тунеля, то і відповідно державна машина, суспільство готове чимось жертвувати заради досягнення цього світла. А якщо світла не буде, то навряд чи буде належним чином виконуватися і майбутня угода про асоціацію, здійснюються необхідні реформи і так далі. Тому я би тут був все-таки дуже обережний і, на мою думку, я не є зараз в переговорній команді, але принаймні ті сигнали, які надходять через засоби масової інформації від переговорщиків, від політичного лідерства, от і зараз сьогодні опубліковано інтерв'ю пана Льовочкіна, який, зрозуміло, природньо виражає позицію президента. Інтеграційна модель угоди – це must. А інтеграційна модель не може бути без визначення мети, а саме членства в ЄС. Неважливо, це буде через 10 чи через 20 років. Головне, щоб світло в кінці тунеля було. Тому я тут би був дуже обережний з вживанням цієї фрази. Більше того, на мою думку, взагалі її не треба вживати стосовно табу. Четверте. От прозвучало про інтерес ЄС, там, жертвувати відносинами з Російською Федерацією, не жертвувати там, за там, якісь відносини чи ще щось з певними державами СНД там, і так далі. Ну, знову ж таки, тут треба дивитися, в чому інтерес ЄС. От ви згадали грузинські події. Мені здається, навпаки, Європейський Союз тут діяв проактивно. І він не боявся того, що можуть певним чином якось змінитися відносини з Європейським Союзом. І наслідок позиції Європейського Союзу показав, що відносини зміцніли. Бо жодна інша інституція, в тому числі там НАТО, там, чи ООН, чи ще хтось, чи якась окремо взята країна, не могла виступити посередником тій ситуації. ЄС зміг, і дійсно для нього був це ризик. Але про що це свідчить? Що, на мою думку, про те, що Європейський Союз зробив дуже серйозні уроки після подій і на Балканах, там, і під час Косовської кризи, по-перше. І по-друге, він політично зміцнів. Тобто в нього вже достатньо ваги для того, щоб займати свою позицію не тільки всередині там Європейського Союзу чи поруч, як то Балкани, а й в більш wider neighborhood, те, що називається. І в цьому контексті мені здається, що Європейський Союз, розглядаючи модель подальших відносин з Україною, буде виходити із свого власного інтересу і намагатися відігравати свою власну роль, а не побоюватися десь тим, що якісь будуть погіршення, мовно кажучи, з Росією чи ще з кимось. Бо Європейський Союз в першу чергу зацікавлений в внутрішньополітичній стабільності, внутрішньоекономічній тих партнерів, з якими він працює, в прозорості і зрозумілості правил гри.
І, врешті-решт, що немаловажливо, в своїй конкурентноздатності на глобальній арені. А ступінь цієї конкурентноздатності залежить від, в тому числі, і його спроможності весь час посилюватись через розширення, і в його спроможності отримувати вигоду, якщо називати речі своїми іменами, від відносин зі своїми партнерами. І якраз Україна в регіоні одна з небагатьох країн, яка може ці вигоди дійсно приносити для Європейського Союзу. І, зокрема, і наскільки складний перебіг переговорів стосовно угоди про асоціацію, включно з ЗВТ, якраз і свідчення цьому, бо Європейський Союз хоче отримати вигоди для себе. Наступне. Стосовно державних службовців, ворогів президента. <clears throat> Ви знаєте, дуже така цікава фраза. Тоді виходить, що треба всіх державних службовців розігнати. От. Але от провівши 15 років на державній службі, я хочу трошечки по-іншому сказати, що державні службовці – це не ворог ні президента, ні політичної влади в Україні. У державного службовця є певна професійна етика, у державного службовця є інституційна пам'ять, є певний патріотизм. Я не говорю про окремі там випадки, там, Зварич там, і так далі, взяточників чи якийсь там метод, а я беру про 99,9% державних службовців. Так от навпаки, державні службовці, державна служба як така – це оплот президента, це оплот влади. Але про що треба говорити, так це про адміністративну реформу, про захищеність державних службовців, про рівень оплати, про рівень соціального захисту, про рівень відповідальності, але й про захищеність, бо насправді зараз державний службовець не є захищений. Коли його треба прибрати, то тут закон інтерпретується так, як це треба. І в цьому якраз проблема. І знову ж таки повернусь до інтерв'ю пана Льовочкіна. Дуже важливо тут він тезу висвітлив, що президент дуже серйозно думає над реформуванням державної служби, над проведенням адміністративної реформи в широкому контексті. Тобто звідки взяти ресурси для того, щоб державні службовці були більш високооплачувані, більш там, досвідчені, захищені. За рахунок уникнення дублювання певних функцій. А ми бачимо, що у нас все-таки дублювання дуже серйозне. Там, якщо пошерстить, то, мабуть, треба як мінімум четверту чи третю частину міністерств об'єднувати. Але ні в якому разі не можна говорити про те, що державні службовці – це вороги президента, там, прем'єра чи ще когось. Є дійсно якась певна там аморфність там, чи тормозіння, я не знаю, але якщо є політична воля, то державний службовець або має її забезпечити виконання, або піти. Тому тут я теж був би обережний.
І на завершення пару таких ремарок. Стосовно європейської інтеграції, рамка для здійснення реформ. Повністю підтримую. Більше того, я і на минулому круглому столі про це говорив, що дуже важливо, щоб було в одних руках питання здійснення реформ і питання забезпечення реалізації курсу європейської інтеграції. Але що важливо, щоб дійсно ми відштовхувалися від тих домовленостей, які є з Європейським Союзом, і мені здається, на цьому треба наголошувати, що якраз ця угода про асоціацію, яка буде підписана, оце буде базис для здійснення реформ. І не можна використовувати якісь інші, умовно кажучи, бекграунди, домовленості з кимось іншим чи ще щось. Але оце, мені здається, весь ключ в цій презентації, що європейська інтеграція – це, я би не казав рамка, це базис для здійснення внутрішніх реформ. І останнє стосовно CIB, програми інституційної розбудови. Отут я можу сказати, знову ж таки, експертно, як людина, яка була на початку переговорів стосовно цієї програми, що нам важливо не переоцінити значення цієї програми. Адже ж Європейський Союз виділив всього-навсього там біля 43, якщо я не помиляюсь, мільйонів євро, і причому там йтиме на пару там пілотних проєктів. Пристосування державної служби, по суті, всієї державної машини до нових, більш складних умов, в яких зараз перебуває Україна, та й всі країни, зокрема після кризи, це внутрішнє завдання нашої держави. Тому дійсно ми маємо використовувати поради, певні фінансові ресурси і так далі, але не забувати, що це наше не просто домашнє завдання, це наше, якби, наше завдання, яке є запорукою успіху взагалі України як держави. Але от в чому позитив, що крім CIB, от, нещодавно всі, мабуть, звернули увагу в пресі на різні коментарі, була донесена до Європейської комісії позиція Польщі і Швеції. І ключом цій позиції було те, що Європейський Союз має розробити більш ефективну модель допомоги шестірці, в тому числі України, в рамках Східного партнерства. У нас чомусь в пресі йшли такі інтерпретації, що там йшлось про зупинення розширення Європейського Союзу на 10 років. Як на мене, це в корні невірна інтерпретація, і потім було і підтвердження останні дні. Більше того, в ці ж дні йдуть переговори стосовно вступу Ісландії до Європейського Союзу, в ці ж дні приймається рішення про предметний розгляд заявки на членство Сербії, тобто, ну, розумієте, contradictions які. Але от з точки зору Якби підпитки в процесі реформування для України знову ж таки треба досить прискіпливо і уважно подивитися до цієї тези, яку озвучили Швеція і Польща, і самі проактивно запропонувати, що ми хочемо від Європейського Союзу на найближчі там 5-10 років в контексті свого реформування, в контексті майбутньої підготовки до членства в ЄС. Дякую за увагу, можливо, трошечки задовго, але те, що наболіло, те, що хотілося протягом презентації цієї, на чому заострити увагу. Дякую.
Дуже дякую. Це просто чудесно. Ці така, можна сказати, ще співдоповідь.